Всім привіт! Коротше, багато питань, скільки проїжджає цей велосипед. Називається ASKMY U15. Значить, ввідні дані. Батарея заряджена на 100%. Плюс, коли зелене загоряється, як по інструкції пише зарядного, то необхідно, що там, ну, 2 години заряджати, типу так інструкція пише по заряду. У нас 14 колесика на ньому. Заднє колесо на 600 Вт, система по вольтажу 48 вольт. Дорога у нас рівна, будемо кататися, коротше, по рівній місцевості. Тут є велосипедна доріжка з однієї і з другої сторони. Вперед, вперед і назад, одним словом. І таким чином, коротше, ми побачимо, скільки він, коротше, по кругу буде проїжджати. Я приїхав на машині, сразу кажу, то есть не велосипедом, сюди я його прикатив. Машина сама стоїть на заправці тут. От. І, соответственно, по кругу режимі буду кататися в середньому, тому що є три режими швидкості: перша, друга, третя. Третя в 29. Значить, вага моя приблизно 92 кг, округляємо до 90, плюс взуття це все. В другому режимі будемо кататися. Тиск в колесах накачаний. Не так, як прямо інструкція пише, а так на відсотків із 100, то що було накачано, і по технічних даних колесах резині, то на відсотків 80 накачано. Тобто не крепко прямо на 100%. В такому режимі, тобто в середньому режимі, такому як ви будете їхати по життю, і проїдемо, побачимо, скільки. Велосипед пройшов приблизно 350 кілометрів, тобто проїхав. Тобто приблизно ёмкость батареї, я думаю, 100% зараз вона. І побачимо, батарея, значить, на 8, 18 ампер часов. От, не сказав. Тобто ще раз ввідні дані. Ёмкость батареї, я думаю, 100%. Вот. Далі вага райдера, получается, типу водія 90 кг, швидкість буде друга. Ёмкость батареї 18 ампер часов, заряджена 100% плюс 2 часа зверху, коли зеленим заряджається. І колесо на 48 вольт, система 600 Вт. Ну, коротше, ну і помчали, одним словом, по кругу. Будемо, коротше, кататися, побачимо, наскільки не витягне, навіть як для себе. Тому що я катаюся в різних режимах, є гірка, є спуск, є, ну, зі світлом катаюся. Тут виходить без світла в другому режимі, виходить економічним щадящим. Зразу кажу, що він знятий з цього. Ограничення по-російськи, обмеження. З обмеження знятий. Коротше, режим виходить максимальний. Якщо колесо підняти, в холостому режимі колесо крутиться 38 км. Зі мною воно їде 29 в третій швидкості. В другій зараз будемо бачити, і траса пряма. Коротше, наскільки кружків, наскільки приблизно хватить. Як то десь стану в кінці, то буду крутити. Машина стоїть на АЗС. Все, тест початий, поїхали, побачимо. На екранчику ви бачите, що у нас батарея повністю заряджена і trip нульовий, тобто з точки А в точку Б зараз він, коротше, буде міряти. Ось.
Таким чином, коротше, я буду, ну, там, круг два проїду і приблизно, коротше, буду дивитися. Коли останнє ділення, коротше, то вже, ну, коли повністю сідає батарея, то він ніби ривками починає їхати. Я колись вже там раз-два досаджував до кінця в своєму режимі. Ну, зараз побачимо, що. Їдемо, коротше, газ в пол, тапку в пол по прямій дорозі. Приблизно буде десь 24 кілометри, то, що я пам'ятаю при своїй вазі. Так що так. Ось так, коротше, тапка в пол. На другому діленні по рівній дорозі навіть не 24. По місту, значить, не рівно. Ну, це точно не на спуск ми їдемо, 27. І 200 метрів перших. Газ в пол, друга швидкість по рівній місцевості. Скільки покаже, ось така дорога. Велосипедна доріжка і по кругу. Приблизно в один кінець буде десь кілометр, може півтора. І назад, соответственно. Зараз вітер встречний, виходить, мені в лице більш дує. Назад буду їхати, скажу вам, чи точно зустрічний вітер. От, перших 400 метрів. Якщо ви там щось бачите, звісно, бо сонце. Ну, цікаво, наскільки він проїде. Зрозуміло, що батарея може бути ємкость там не 18, а може бути менше, може бути більше. Ну, більш всього випадку, що там, ну, точно менше, я думаю. Одним словом, побачимо приблизно. Для мене самого цікаво, скільки він проїде. В одну сторону десь вийшло 1,3 кілометри з тої точки, з якої ми стартували. Тобто я, виходить, по кругу зараз буду їхати. Ну, вітер плюс-мінус одинаковий. Можна сказати, що погода безвітряна. Це просто від швидкості, коротше, прям в лице вітер виходить. От реально зараз в іншу сторону також. Гірки немає, це 100%. Їде він одинаково. 26-27 кілометрів. Бо по місту є гірки, і він їде зі мною 24. Вітер приблизно одинаковий, що в цю сторону, що в іншу. Зараз от 1,5 кілометра, 26. Дорога рівна. Їду на другий круг, друге коло. Забув сказати, що приблизно по GPS заміряв відстань. Коротше, як міряє от эта штучка, бортовий комп'ютер. І відносно GPS, а приблизно можна умножити на 1,15, тобто не прям в один в один. Щоб ви знали приблизно там. Ну, понятно, що можна по цьому впихнутися, плюс по бортовому. Зараз вже 4,3 кілометра, п'ята точка нормально. Короче, тупо по кругу катаюся. Другий круг доїжджаю. Ось так. Вітер що туди, що сюди, він одинаковий. Тобто, грубо говоря, практично безвітряно. Ось чисто через те, що 26 км просто дує на тебе.
Значить, вітер у нас боковий, він зараз, якщо я їду в ту сторону вперед, ну, ніби стартував зверху вниз, то він, коротше, боковий. І при спуску, виходить, якщо їхати в цю сторону, перше ділення відпало. Проїхав 9,5 кілометрів. Одне ділення немає. Тобто одне ділення в другому режимі десь приблизно хватає в районі до 10 при моїй вазі. Одним словом, зупинка, заклякла п'ята точка. Проїхав я, шостий круг іде, 12,5 кілометрів. Якщо стоїть, то всі ділення, якщо їхати тапку в пол, соответственно, 3. О. Вітер такий же самий є. Що можна сказати про нього так по експлуатації? Я огляд, звісно, зроблю. Світло в нього добре. О. Батарея маленька, відразу скажу, що я жалію, що не взяв батарею на 26 ампер часов. Ріст у мене 1,84 м. Одним словом, ось так. Коротше, відпочиває п'ята точка і в дорогу. Я думаю, що реально десь проїде, ну, зі мною, так як я кажу, кілометрів 30, одним словом. Коротше, на сьомому крузі проїхав 13,9. Друге ділення відпало. Зараз воно є. Зараз воно пропаде. Тобто, виходить, ну, перше 100% ємкість трималася добре, а при відпаданні першої, от, зараз вона є, бачу, якщо ви не бачите. 25 кілометрів, 14,1. Получається, вверх трошки важче йому. І відпадає. Зараз, значить, і вже вниз відпаде. 14,1. Коротше, грубо говоря, до 5 кілометрів друге ділення відпадає. Значить, реально десь менше проїде, чим то, що я думаю. Коротше, вам так скажу. Є велосипедна доріжка, тут знак, соответственно, це виходить при в'їзді в місто. Потрібно буде їхати там не більше 50. Навіть поліцейська машина їде і вони порушують. Вони їдуть, ну, обганяючи автобус, автобус їде там 50, а вони десь летять там 80-90. Що ви хотіли? Коротше, страшновато їхати по цим велосипедним доріжкам, я по їх не часто їжджу. Зараз ще вниз то є, третє ділення є. Так.
А вверх, виходить, значить, є трошки уклон сюди. Я кажу, що вона рівна так візуально, але уклон, виходить, є. Дехто спокійно їде, там 50-60 не перевищує, а дехто там прям 90-100 валять. І так збоку, як машина проганяється біля тебе, біля вуха, трошки страшновато стає. 24 км, так як я казав, при моїй вазі в середньому 14,6 проїхав. Ну і це умножимо на 1,5 десь приблизно. На 1. Тобто не на 100% прям один до одного. На 1, кажу, 5, 1,1, 1,15. Гірка все ж таки тут є, плюс трошки вітер в цю сторону, він хоч і боковий, по деревам видно, що він боковий. От, типа вітер в ту сторону. А от зараз дуже сильний, типа, этот, ну, в лице прямо і в бок. Йому реально важче. 22 км швидкість, друге ділення, 15,4 проїхав. Ну, хорошо, таких середніх житейських умовах, можна так сказати. Тобто побачимо, куди, наскільки я заїду. Я розумію, що типа з друге на перше ще буде швидше падати. Я думаю, реальних железних там 20 він проїде. Ну і коли батарею ви зупиняєте, ви знаєте, що розподіляється там ток ще раз, ємність батареї, і ніби він довше проїде. Ну, ми міряємо з умовами такими, що постійно, типу, тапку в пол, рух вперед. 23. Да, вверх тут є, коротше, ну трошки, виходить, вниз спуск. Ну, такі житейські ніби умови, не крепко, прям там гірки, але все рівно більш-менш рівно. 15,7 кілометрів. Знов зупинка, ключ не вимикаю. Проїхали, коротше, ми 18 км, що видно. Зараз ділим 3 стоїть, так нажимаєш, соответственно, 2. Думаю, реальних 25 повинен проїти, ну до 30. От електричка поїхала ще вона, BYD. Дуже популярні машини вже в Україні стали. А по поводу велосипеда хочу зняти обзор, але так скажу, що він добротно зроблений. Я сідаю при своїм вазі 90, і взаді мене дочка сідає взаді. От, 8 рочків. Ну, приблизно скільки там кілограм? 25 вона важить до 30. Загальна вага десь 120 кілограм. Він не тріщить, нічого, рама не тріснула. Оцих 30, 350 кілометрів я з нею так, ну, відсотків 10, 15, 20 я з нею катався. З цих 350. Так що отак.
Короче, в горку і стало одне ділення. Зараз два одне, два одне. Короче, йому стає важче, стає одне. Одним словом, десь скоро фініш. Проїхав 21 кілометр. Але в зв'язку з тим, що будемо умножати на 1.15 по GPS, він, соответственно, десь уже 20, 23 км проїхав. Ну, вже непогано для такого маленького велосипедика з такою батареєю, з такими колесиками. Ну і вага, соответственно, піднабрав після 30. Якось так. Одним словом, я проголодався, взяв собі круасана. Ну и опять же задница затекла в одном положении. У нас два деления и 22,2 километра. Ну, железных, я думаю, до 30 он точно проедет, а дальше уже, короче, под вопрос. Машина моя тут стоит на парковке. Короче, проїжджаю ту дорогу, і там є зупинка така, типу, з правої сторони. Жінки, короче, це що, працівниці, ну, автодора чи як там, типу, сидять, вони думають, що він кругами їздить. Вони на мене так дивилися регулярно. Так що всім смачного, то, короче, їсть і дивиться ролик. Одним словом, малютка, ну, мене, якщо чесно, радує. Я думав, може там 20 проїде в такому режимі постійно, тапка в пол. Понятно, що в третій швидкості він проїде менше, але ж все рівно. Так що, короче, не відключаюся і далі, перекус і далі. Одним словом, перекусив. Задниця трохи розтаяла, бо закисає. Їдемо ніби вниз, перше ділення з другим пропадає, появляється, наскільки я бачу. Щось ще, ну, таке побачив. 23 кілометра. Проїхав 22,6. Якось так. Вітер такий же самий боковий. По цьому дереві, короче, ви можете бачити, що вправо він, типа, в бік. Ну, як вверх їхати, то сильніше він. Зараз вже пропало друге ділення, да. Все-таки мені не показалось, воно мігало. Хоча сталося одне ділення. Питання, наскільки одного ділення хватить? Буде зараз відповідь, побачу. Одне ділення. Ставте ставки, скільки ще проїде. Вверх їду, ну, типа, як я кажу, трошки йому важче в цю сторону. 22 км на одному діленні, тобто регулярно виходить. Нема такого, що прям одне ділення і не тяне, тобто ёмкость до кінця висаджує.
23,7 проїхав. В цю сторону вітер такий сильніший виходить. Я думаю, що 27 десь до 30 має проїхати. Я доїжджав, то починає він так, типу, вже смикати, дергати. Тоді я педалі включаю, і він трошки підталкує вже, виходить. Ну, з такого, що я вам скажу, класний велосипед чим? Він мене влазить в машину, прямо в салон. Руль опускає, сидіння я взагалі не чіпаю. А якщо у вас ще мінівен або это, то вообще ви туди і заганяєте. Даже якщо у вас маленький універсал, то теж так же само. Ось. Нравиться, що він маленький, легенько можна в квартиру занести. Мене ріст 1,84 м, не сказав. Так що для росту метр там 65, 75 він зовсім ідеальний прям. Я на йому дивлюся, як, ну, слон на маленькому велосипедику. Але всі, коли мене бачать, то, коротше, посміхаються такі, що я, то есть, рослий. Я по тілосложенню не сильно, тобто більш таки до худого. От. Тобто цікаво, дивлюся я на йому зі сторони прям. Ну, подобається те, що тут не ділення 22, як їхав, так і їде. Він просто, коли батарея вже повністю буде в ноль, то він буде смикатися вже ніби. А так, тапку в пол. Круїза немає, погано що. Тут от зараз хочеться кнопочку нажати і не чіпати його. Ну, ніби то ручку газу в кінець не тримати. Бо я мамі купив, називається Green Giant, вони в Україні є. То там є круїз, тут круїза немає. Там система на 60 вольт і колесо на 800, він дуже сильно валить. При моїй вазі 90, то він виїжджає на рівну дорогу 45, я його розігнав. Тобто можна при такій дорозі 45, навіть 47, напевно, поїхати. Там далі вже не було куди їхати. Ось так. Їду, коротше, вверх, ніби виходить, як я це називаю. І починає мігати одне ділення. Це ж вже, типу, воно тобі напоминає. Тобто, вполне реально, що, ну, воно понятно, зрозуміло, що буде саме слабіше, це типу останнє. Але факт того, що зараз 26,4 поїхав, швидкість 21 вгору йде. Було, здається, 24 максимум сюди вгору. Але все рівно, типу, мало що, ну, не прям так уже падає, він, тобто, душить до останнього, ємність вибирає.
Так що, коротше, непогано, непогано. Зараз одне ділення так і є, але воно, ну, ще воно недавно мігало, нагадує те, що пора закінчувати. Отакий, якщо грузовичок проїжджає збоку, ну так страшненько, бо ви бачите, як він ще з'їжджає. Якби ще вони 50 хоч їхали, бо то їдуть 70 і більше. Да, мігає одне ділення вже регулярно мігає. Зараз побачимо ще, чи їхати на повторно вниз. Тобто я, типу, там, де машина стоїть, далі проїду і далі що буде. Як я називаю це, вниз вже їхати не буду. Коротше, відчуваю, що я назад не приїду, треба буде йти пішком. Тобто, одним словом, накинемо йому ще кілометр. Зараз 27,3, їду до автомобіля, припаркованого на АЗС. Я думаю, що кілометр. І плюс ще, якщо умножимо це, що я проїхав, виходить, десь железних 30 кілометрів проїжджаю в режимі другої швидкості. Ось так. Не хочеться педалями крутити і не хочеться пішком іти. Тому просто накинемо ще кілометр. Ось сюди. Заїжджаємо на АЗС, де моя машина стоїть. І на цьому буде все. Коротше, він теж ще от, хоч і мігає, 22 кілометри він їде. Одним словом, я зупинився. Що я можу сказати? Давайте передивимося ще раз. Одне ділення. Бачите, одне ділення. Проїхав 27,6 кілометрів. Воно зараз не мігає, як починаєш. Тобто можна ще накинути, ну, кілометрів 2 може проїхати ще, я думаю. Кілометр то точно проїде. І плюс то, що умножить на 1.15, в середньому буде 30 железних. Так що отак. Отакий, коротше, маленький велосипед. 30 км при батареї, давайте ще раз. 600 Вт колесо, 48 вольт система і 18 ампер часов. Значить, в принципі, тут заявлених 18 ампер, я думаю, є його. Просто вага рахується, мабуть, середня. Я не думаю, що 90 рахують, коли вони пишуть там до 40 проїде, або там до 50, як кажуть. Одним словом, вони беруть десь середню вагу там 70 або 75, а 15 кг або 20, а воно ролі дуже, дуже велику роль грає. Сюди дитину посадити, він всі 50 проїде. Тому що реально дитина, що там важить вона. Так що ось так. Мене, коли дитина їздить на її, то есть ускоряється малишка моя, він дуже, коротше, такий жвавий, прям як молнія, прям стартує.
Так що так, кому сподобалось, коротше, для вас старався, їздив, катався більше години, зразу кажу, аж втомився буквально. Ну, бо я стільки на ньому не катаюся, чисто по справах, по місту. Для міста просто, ну, дуже-дуже він класний. Маленький, в'юркий, я по місту, машина стоїть біля дома, а велосипедом всі справи одним словом вирішую. Повний огляд буде на каналі. Я хоч хотів вперше зробити, тому що ніби міні-огляд там якийсь є на їх, тако візуально і так, а скільки що проїжджає, такого прям немає. Так що, кому сподобалось, ставте лайки. Пишіть коментарі, на чому ви їздите по електротемі. Це типу мій перший електробайк. Я вам скажу, що електротема — це прикольно. От. Розумію, що люди машини купляють. Так що ось так. Всім дякую за перегляд, хто дивився до кінця. Ну і всім мирного неба.